Добрий день, шановні колеги. Ще раз ми на курсі Python двадцять двадцять три. Це безкоштовний курс, тобто, на відміну від платних курсів, тут є матеріали, тут є коди спринтів, тут є завдання з шаблонами, з кодом повністю, але немає підтримки, допомоги в розв'язанні тасків, розбіра помилок, виправлення помилок, опрацювання багів, перевірки і сертифікації. Це гарний курс для того, щоб вивчити бекенд за декілька тижнів. Ми переходимо до другого спринта. В першому ми інсталювали Python третьої версії, створили першу програму. Тепер попрацюємо більш детальніше. Розберемо типи даних, розберемо змінні і операції з ними. Що нам треба? Нам треба Visual Studio Code, в якому ми працюємо, і створюємо файл. Хай це буде файл нуль два пі ай Python, і почнемо ми з виводу даних. На попередньому спринті вже розбирали, як виводити дані. Для цього використовувалася команда print. А після чого ми пишемо ті дані, які хочемо вивести у консоль. Для запуска програми пі ай нуль два точка пі ай, нуль два крапка, вибачаюсь, і дані були виведені. Добре, з цим зрозуміло. Тобто команда print використовується для того, щоб виводити дані у консоль. Якщо я використовую print декілька разів, то на відміну від P H P, Python сам перенесе рядок, мені не треба щось з цим робити. Це дуже зручно, як ви бачите, я можу вводити дані. Програма print дозволяє виводити декілька даних за один раз. Розділяємо їх комою і дивимося на результат. Зауваження. Ось тут ми розділяємо комою, а у виводі буде розділено через пробіл. Тобто можна робити отаким чином. Також print працює з, раз, з різними типами даних. Що мається на увазі? Ось це ціле число. Тобто ми у цих прикладах використовували тільки цілі числа. Однак у P H P є числа, але є і рядки. Ми теж з цим працювали у попередньому спринті. Як виглядає рядок? Рядок виглядає ось таким чином. А коли я пишу рядок у Python, у P H P, у JavaScript, я беру його у лапки. Поки ми використовуємо одинарні лапки, я буду розглядати різницю між ними, але трохи пізніше.
Запускаємо програму і бачимо вивід у консоль. Тобто нема ніяких проблем. До речі, можна у print зміщувати, наприклад, Python і число. Ви бачите, все виводиться. Маленьке зауваження, якщо я напишу ось таким чином, тобто рядок і число, то у консолі різниці я не побачу. І там, і там буде нуль. Тобто рядки виводяться без лапок. Лапки – це конструкція у мові програмування, коли ми пишемо у лістингі коду. А тут ми бачимо тільки результат відпрацювання коду. Тому у результаті відпрацювання ось це виглядає повністю як нуль. Для нас немає різниці у виводі, чи то був рядок, чи то є число. Добре, з цим ми трохи розібралися, але ось такий вивід використовується не так часто, як би нам хотілося. Тобто це тільки для навчання. У реальності, коли ви пишете якесь число, ви хочете з ним працювати. Якщо ви пишете якийсь рядок, ви хочете з ним працювати. Тобто у реальності нам треба мати можливість постійно працювати з даними. Тому є така штука, як змінні. Змінні – це засіб мови програмування, який дозволяє звертатися до даних по імені. Тобто ми створюємо якусь коробку, якийсь бокс, куди кладемо дані, а потім звертаємося за ім'ям до цих даних. Ну, наприклад, я створю змінну foo. Для цього просто напишу ім'я, яке можливе в Python, тобто є правила іменування, я теж буду за них розказувати, але у ході спринтів. Ставлю знак присвоїти, привласнити, записати. І пишу ті дані, які хочу покласти у змінну foo. Все. Цього достатньо. Я створив змінну foo. Як її побачити? Написати ось таким чином. Давайте подивимось, що буде. сорок чотири. Якщо я напишу, то отримаю п'ятдесят чотири. Чому? сорок чотири додати десять. Як бачите, з змінними можна, по-перше, до них звертатися за ім'ям. Вони повертають те, що в них записано. По-друге, використовувати у різноманітних операціях, в яких зараз ми до цього дойдемо. Створити змінну дуже легко. На відміну від P H P, а якщо ви вчили, чи JavaScript, не треба нічого писати перед змінною. Ви просто пишете. Цього достатньо, щоб Python створив у цьому місці змінну bar і міг працювати з нею далі. Дивимося.
І бачимо результат. Добре. Важливо, щоб ви відрізняли, як пишеться синтаксис Python. Це важливо. Я вже показував помилку, ну, наприклад, писав, писав і написав ось таку команду. І отримав помилку. Ви бачите, Python питає, чи можливо малося на увазі print, написаний маленькому. Тому, коли ви пишете конструкції керуючі мови програмування Python, будь ласка, звертайте увагу на те, великі чи малі букви використовуються. Це зовсім різні команди. Треба писати ось таким чином. Це по-перше. По-друге, якщо я створю ось такі змінні, то це будуть різні змінні. Тобто у іменах змінних, коли ми іменуємо їх, це буде різні змінні з різними значеннями. Ось тут будуть сімдесят сім, ось тут вісімдесят вісім. Це теж важливо. Якщо ви створили змінну бар і хочете до неї звертатися, ви пишете так, як ви її створювали. Якщо ви напишете якусь букву у іншому регістрі, то ви отримаєте зовсім іншу змінну. І буде помилка. Наприклад, я хочу вивести ось таку змінну. Що я отримаю? Я отримаю помилку. Буде вивід, що бар не знайдено. Тобто такої змінної немає. Це важливо. Запам'ятали, великі малі букви розрізняються, можуть привести до помилки, це зовсім інше. Може бути команда, якщо я пропишу велику чи малу букву там, де треба. Добре, з цим ми розібралися. До цього моменту ми працювали тільки з числами, цілими і рядками, які ми писали. Але тепер давайте повернемось до цієї операції. Я використав знак додати до змінної foo. Ви можете запитати, а які операції можливі зі змінними? А, відповідаю, ви можете робити зі змінними ті операції, які можна проводити над тими даними, що лежать у змінній. Якщо у змінній лежать, наприклад, числа, то можна використовувати любі будь-які математичні операції. До речі, я можу написати просто ось таким чином. Який результат я отримаю? Ви бачите, що Python спрацював і вивів результат. Але, як вже казав, просто так у реальності не буде. У вас будуть змінні, які треба виводити. Давайте виводити ці змінні. Як їх робити? Створимо ще раз змінні. Я передивлюся, у мене не було змінних А, хай дорівнює сто. І змінна Б, яка дорівнює вісімдесят вісім. А, не дуже гарно, хай буде сорок.
Чи я можу вивести результат додавання А до Б? Так, звісно, можу. І я побачу ось це сто сорок є. Я можу вивести А помножити на Б, на Б, і добуток буде чотири тисячі є. Я можу зробити ось таку операцію, тобто поділити значення у А на значення у Б. І отримую два крапка п'ять. Тобто я отримав дріб. Це важливо, оскільки ми працювали тільки до цього з цілими числами. Поговоримо про дробі, але до цього ще зроблю ось таку операцію. Від А відняти Б. шістдесят. Тобто, ви бачите, все працює. До речі, я виконував ці операції, я не вводив додаткові змінні. Але я можу зробити наступним чином. Створити, наприклад, змінну C, яка дорівнює А додати Б. І вивести змінну C сто сорок. А, ну, ви розумієте, що я можу, наприклад, написати ось таким чином. А відняти Б. І отримаю шістдесят. Важливо, щоб ви зрозуміли, що я написав. Ось цій операції я створив суму, додав до А, А до Б і результат записав у змінну С. Наступним рядком я від А відняв Б і результат записав у змінну С. Це не помилка, просто ось цей результат, що був у С, він зник. Я його перезаписав. І ми бачимо ось такий ось результат. Це важливо, щоб ви розуміли. Давайте я ось таким чином зроблю такий невеличкий лайфхак, відбиток, щоб ми розуміли, що відбувається. Ось результат. Тобто, я бачу тільки це. Що відбулося тут, я не знаю, тому що ми перезаписали значення у змінній. Тобто, у Python можна перезаписувати значення у змінній. Добре, а якщо я напишу ось таким чином, то я, по-перше, побачу результат додавання, ось він, а потім зміню значення у змінній C і побачу результат від'ємний А відняти Б. І отримаю ось він цей результат. Тобто можна створювати проміжні змінні, в яких зберігати результат якихось обчислень. Це дуже зручно, коли вам треба щось робити. А, ну, наприклад, Напишу ось таким чином. Що я зробив? До А додав Б і записав у С, а потім до С ще раз додав змінну А. І що я маю? сто сорок. І ще раз додаю А, а А в мене дорівнює сто. Ось цьому кажуть, не називайте змінні А, а А дорівнює сто. І отримали двісті сорок. Добре. Чому я вибираю А, Б, С? Тому що це схоже на математику, яку ми вчили в школі. Але багато програмістів пишуть фу, бар, от щоб не було ось таких от а, мовних казусів, а, типу А, А дорівнює. А, ну, я думаю, ви зрозуміли. Добре, ми можемо використовувати математичні операції. Також ми можемо е, будь-які математичні операції виконувати зі змінними, якщо там лежать числа. Я вже сказав, що у нас є цілі числа, ось ми їх бачили, але з'явився дріб. Як створити дріб у Python? Хай в мене буде змінна D, яка дорівнює дев'ять крапка чотири. Давайте виведемо її у консоль і подивимося на результат. Ось таким чином. дев'ять крапка чотири. Якщо у вас нема цілої частини, ось так, нуль чотири, то можна нуль не писати. Ми це бачили у P H P на попередньому курсі P H P двадцять двадцять три. Тобто дуже багато аналогій можна провести. Python сам додасть нуль, і ви побачите у консолі нуль чотири. Добре, дріб можна писати, звісно, з декількома знаками, буде все виводитися. До речі, а як нам відрізнити ціле число від дробі? А, ну, звісно, ви скажете, ну ви ж написали дріб, тому це буде дріб, що там відрізняти. На, але це не так. Наприклад, в мене є операція А поділити на Б. І я не знаю, що буде. Тобто і А, і Б буде вводити користувач. Ми це вивчимо, як робити. Як це зробити? Що це буде? Результат який? Ціле чи дріб? А, наприклад, користувач введе сто і п'ятдесят. Що буде в результаті? два? І ця два буде ціле число, чи ця два буде дріб? Ну, якщо ви P H P двадцять двадцять три вчили, ви скажете, буде дріб. Але давайте перевіримо, як у Python перевірити тип даних. Для перевірки типу даних використаємо ось таку конструкцію. Print type І, наприклад, чотири. Що ми побачимо? Ми побачимо ось такий вивод. Клас int. Int – це integer, тобто ціле число. чотири крапка чотири. Клас float, тобто число з плаваючою крапкою. Float, плаваючий. Таким чином, Python може працювати з цілими числами і з дробами, з float. А тепер ми можемо відповісти на питання, а що буде, якщо я сто поділити на п'ятдесят? А я очікую два. Двійка – це ціле число, але отримую float, тому що це буде дріб. Ось таким чином. Ми відповіли на це питання. Ну і, можливо, це додати у змінні, і теж результат буде такий же самий, це буде float значення. Добре, ми з вами навчилися виконувати математичні операції зі змінними, ми навчилися їх виводити, і ми подивилися, навчилися дивитися і знати тип даних у змінній. Ось він, type, type, type команда дозволяє це зробити. З цим зрозуміло, але нам треба вивчити ще один тип даних, який буде конче необхідний для подальшого навчання мовам програмування. Це boolean. Що таке boolean? Коли ми кажемо за числа, то що таке число? Це один, два, три, нуль, сто п'ятдесят, сто сімдесят, мінус п'ятсот. Це все числа. Тобто є який проміжок, якийсь масив, якась множина чисел, якими можна використовувати і сказати, оце числа. У нас є рядки. Там у нас складаються з алфавіту, які із символів рядки, це рядки. Але в мові програмування використовується ще такий тип даних, як boolean. Він має всього два значення. Давайте я окремо за них розкажу. Boolean. Перше значення хай у мене буде true. А, увага! Я написав з великою, так і треба писати, і ви бачите, спрацювало. І true підсвітилося у редакторі. А друге значення хай буде m, false. Тобто boolean має всього два значення true і false. True можна звести до одиниці, правда. False можна звести до нуля, неправда. нуль. А, помилка. True вірно, правда, одиниця. А, і цими двома значеннями маніпулює boolean. Давайте подивимось. По-перше, виведемо K у консоль. Що ми маємо? Ми маємо ось такий вивід. Тепер Виведемо тип клас boolean. Ось таким чином. Що я маю зауважити? Багато виразів в Python і в інших мовах програмування зводиться до boolean. Я за це буду розповідати у наступних спринтах. Нам тут треба завчити, що є true, є false і все. Зауваження: true пишеться з великої. Якщо ви напишете з маленької, ми отримаємо помилку. Аналогічно, якщо я виправлю це і напишу з маленькою false, то отримаю теж помилку. Це важливо. Тому дивіться на це. Ну і маленькі зауваження за синтаксис. Ми вже те, що треба, вивчили. Тепер за синтаксис. У нас є type і print. Я писав, ось тут ставив пробіл. Якщо я приберу його, то можливо писати і так. Працює. Тобто кожен пише так, як подобається. У компанії є е, гайдлайни, які розповідають, як треба писати у цієї компанії. Я буду використовувати ставити пробіли. Так легше читається. Аналогічно ви можете писати змінну без пробілів таким чином. І, наприклад, отут таким. Помилок не буде, але виглядає, як на мене, трохи складніше, ніж з відступами. Тому як писати, це ваша справа. Примусити вас ніхто не може. Але є деякі правила, до яких я буду більш додаватися, коли пишу. Чи будете ви їх притримуватися чи ні, це вже ваша справа, але старайтеся якось опрацювати, писати в одному стилі. Це важливо, це ваша стилистика, це ваш показник того, який ви будете програміст. Добре, використовуючи відеоурок, пишіть паралельно зі мною, створюйте оцей код, перевіряйте те, що я сказав. Якщо є питання, питайте. Якщо у вас є якісь проблеми, щось не працює під відео, в спринті, в кабінеті, ви можете зайти у кабінет, у спринт і завантажити оцей код, який я показав. Можете його не писати, просто запустити і розібрати по, по елементам. Також під відео у спринті у вас буде шаблон завдань з задачами, які ви будете виконувати. Завантажуєте, розпаковуєте, і там кожна задача в окремому файлі зі створеними вже необхідними для роботи елементами. З вами був Лущенко Олександр. Нагадую, це Python двадцять двадцять три, безкоштовний курс. Щоб його отримати, просто реєструєтесь у кабінеті. Посилання під відео. На все добре, лайк, підписуйтесь. Бувайте!